Покажу вам результат натягнутих повідців при спілкуванні з собаками. Ось на носі, будь ласка, результат того, що натягнули повідець і собачки зреагували. Насправді тут є ще на підборідді, але це вже не видно. І це при всьому тому, що Бентлі з цим собакою спілкувався і нюхався. Тобто бійки ніякої не було, все було супер, поки не натягнули повідець. Насправді я про це просила: не натягуйте, не відтягуйте собаку, не буде конфлікту. Що вам сказати? Ну, якщо <laughs> така, знаєте, порада, якщо ви щось відчуваєте, робіть так. От я відчувала, що до того, як ми зайшли на майданчик, що не варто заходити, бо я бачила, що собака перезбуджений. Ну, Бентлі так хотів, там була купа інших собак, я думаю, ну, хай піде поспілкується. І ось результат. Причому, щоб ви розуміли, ну, собаки не винні об'єктивно. Собаки просто в тих обставинах, які вони були поставлені, власне, поводили себе так, як для них притаманно. Не більше того.